Ти знав, що існують Майнкрафт відео, які YouTube просто не допускає, не просто кидає на відключення монетизації, а реально приховує в рекомендаціях, обмежує перегляди або навіть блокує їх повністю. Ну а ви на каналі Хаузі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, не буду вас затримувати, а ми починаємо наше відео. Поїхали! Перша і найочевидніша категорія – це відео, які виглядають дитячими, але насправді містять теми не для дітей. Наприклад, якийсь відос, там яскраві блоки, мультяшний стиль, весела музика, але всередині якісь жорсткі жарти, матюки, лякалки і драматичні сцени, насильство над мобами, ну або навіть якісь темні сюжети. І чому YouTube це блокує? Бо для алгоритму зовнішній вигляд важливіший за те, що всередині. Якщо ролик виглядає як дитячий мультик, алгоритм думає, о, це контент для дітей. А якщо в ньому є щось, що не підходить для дітей, YouTube вмикає захист і просто ховає це відео. Такі ролики не рекомендуються, не потрапляють у тренд. І навіть якщо канал великий, то перегляди летять у мінус. І найгірше, власник каналу часто навіть не розуміє, за що алгоритм бачить зовнішній вигляд, а не контент. Ось чому багато, ну, популярних форматів Майнкрафта зникли у двадцять четвертих двадцять п'ятих роках. Ну а далі це фейкові віруси, херобріни, хакери і так далі. Раніше такі ролики збирали мільйони. Херобрін, світ в дванадцять ночі, віруси, що ламають гру, ну і різні всякі видумки. Це контент був легендарний, страшний, містичний і навіть вірусний, я би сказав. Але у двадцять п'ятому році YouTube став, ну, жорсткіший. Відео, де автор показує вірус Майнкрафта, хакера, який зламав сервер, або якусь містичну сутність, яка нібито може пошкодити гру, алгоритм часто визначає як misleading harmful content. Тобто неправдива інформація, яка може нашкодити. Навіть якщо це просто розважальний якийсь фейк відео, клікбейт, то YouTube вважає, що такі відео можуть вводити дітей в оману, показують потенційно небезпечні дії, спонукають глядачів до скачування якихось модів, файлів і, ну, схожі на шахрайські схеми. Тому результат один: ролик ховається, а той формат, що колись збирав мільйони, сьогодні його вже майже не існує. Моди на жорстокість і зайві ефекти. Багато творців люблять робити Майнкрафт більш реальним. Кров, зброя, реалістичні травми мобів, моди на розчленування, моди на реалістичний бій. Але цього YouTube не любить. Проблема в тому, що Майнкрафт – це гра, яку дивляться діти. І коли ролик виглядає дитячим, але в ньому з'являються елементи насильства, навіть піксельного, алгоритм просто прирівнює це до реального насильства. Так, навіть кубічна червона пляма може стати причиною бану монетизації. Такі відео часто отримують жовтий долар, вікове обмеження, приховання в рекомендаціях, інколи обмеження за графік контент.
І навіть якщо автор пояснює, що це просто мод, то алгоритм не слухає. Він бачить цю картинку, а не контекст. І на цьому крапка. Чити, експлойти, хаки. Ще один тип роликів, які YouTube активно ховає. Відео про реальні чити, обхід античитів, експлойти на серверах або інструкції, як знайти вразливості в грі. У минулому це був популярний освітній контент, як працює X-Ray, як обійти приват, як копати під античитом. Сьогодні це повна заборона. YouTube трактує це як небезпечні інструкції, кібератаку, дії, які можуть шкодити іншим гравцям, harmful activities, і найчастіше такі ролики навіть не доходять до підписників, їх блокує автоматична система до публікації. Тому багато популярних технічних каналів перестали робити такі відео. Небезпечні жарти і пранки в Майнкрафті. Тут мова про контент, де автор робить вигляд, що створив вірус, що краде пароль або бомбу, яка може зламати комп, або показує, що заряджає другу карту, сервер чи П К. Навіть якщо це сто відсотків жарт, YouTube не розбирається. Для алгоритму це порушення правил про небезпечні дії, шкідливі програми, кібербезпеку, ну і так далі. Через це ролики просто отримують видалення, або тіньовий бан, або вікові обмеження, або відключення монетизації. Найбільша проблема: автори думають, що ролик реально зайде, а YouTube вирізає його ще до перших ста переглядів. Занадто дитяче відео. Це інша крайність. Ролики, які виглядають як контент для малюків двох-п'яти років, велика кількість емоцій, прості звуки, мультяшні сюжети, яскраві кольори, мінімум тексту і багато повторів. YouTube автоматично відносить їх до Made for Kids. А що це означає? Це означає, що коментарів немає, відео не рекомендується, нема персональної реклами, мінімальний розвиток каналу, і канал росте в десять разів повільніше. Через це багато авторів перестали робити дитячий Майнкрафт, бо він просто вбиває статистику. Жорстокий клікбейт. Клікбейт — це нормально, але надмірний клікбейт — це вже проблема. Заголовки типу "Я знайшов заборонений світ, який знищить твій комп", "Майнкрафт, який вб'є твій телефон" і "вірус, який стирає твій аккаунт". Алгоритм бачить це як обман, маніпуляцію, неправдиву інформацію. І відео отримує або обмеження монетизації, або фільтр за misleading metadata, або просто перестане рекомендуватися. YouTube не любить, коли заголовок обіцяє те, чого у відео немає. Ну а на цьому все. Ось такі сім типів Майнкрафт відео, які YouTube реально приховує або забороняє, просто тому що гра здається дитячою, а контент в ній зовсім не дитячий. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал. Е, Я дуже стараюся для вас і хочу, щоб ви продовжували дивитися мої відео на українській мові. Тому з вами був я, Хаузі, всіх люблю і всім bye-bye.